Панове, привіт! Починаючи із сьогоднішнього дня, в нагородах за дивізіони ми будемо отримувати гарантованого тоца. У випадку еліти це пік один з п'яти, у випадку першого дивізіону один з чотирьох і другий дивізіон один з трьох, тож старайтеся грати добре. Ну а я беруся відкривати свої нагороди. Сьогодні ввечері буде багато цікавого футболу. Півфінали Ліги Європи, півфінали Ліги Конференцій та ще й Челсі з Тоттенхемом якогось милого вирішили грати теж сьогодні. На всі ці поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. Ну а для того, щоб знову опинитися в елітному дивізіоні, треба було трохи повигравати матчів, тому що сезон отримав свій рестарт, нас відкинуло на один дивізіон назад. Ну і це час дебюту для Сона, Гарначо, Саліба. Давай кину Родрі, подивимося, як буде з Родрі грати. Дебют. Дебют Сона. Нуль матчів із Соном. Золоті фінес-шоти. Чи пшоти ще золоті, якщо що. Зараз поглянемо, Сональдо. Золоті фінес-шоти і у Гарначо. У мене якісь фінес-шот стейкери одні. П'ять зірочок на фінтах у Гарначо є. Окей, і Саліба. Саліба ще треба дати тінь. Обов'язково, тільки і не пустять мене. Угу. Та жовта форма дуже погано виглядає, коли сонячний день. Ось воно, Сональду. Один-один. Перша спроба, зелений таймінг і в яблучко. Нічого не було. От то дурне, то Хаверц. Та слухайте, ти в сраку, два голи мені з відскоків забив. Я в шоці просто з цієї гри. Ідентичні голи, відскок рикошетом на. Добре, Сон. Бля, це жарт. Як так? Ото дав Мукієле. Вау! Оце спринт. Ще й лівою навісно дав. Треба ту форму змінити, взагалі на полі не видно. Райс, Хаверц, що мені? Ну, Гарначо дуже погано рухається.
Сональдо. О. Ну, ударив Сона якісно. О, Гарначо дав. Золотенький finesse. Це добре. Ой, Фаті качається. Але то... Сональду. Я чекав легшого Сона, чесно. Гарначо лівою, на. Все одно Гарначо не подобається. Він просто от забив. І в попередньому матчі ще finesse shot кинув, але... Так як він рухається з м'ячем. Прекрасно, як в падінні гарно дав Мукієле. Мук... Ой-ой-ой, а він б'є. Так, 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 Анрі, почекай, почекай. Той Гарначик трошки фінеси кидає, кидає. Але Лофтус червоненький гарненько все прикрив. О, Рольфо, добре. Буде Сон. Оце футбол. Опа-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 па, прибий. Добре. Саліба, Ван Дейк червоні, боже мій. Що я бачу? Гарначо зачепився. І що воно тобі дає? Відпрацював. Чудово. Я трошки адаптувався. Перший матч дуже хижо гралося сьогодні у Rivals. А тоді от трошки вже втягнувся в те, що відбувається на полі, і задихав, бо спочатку, ну, реально хижо було. Там нічейку ту витягнув три три, і то нормально. Альварес і Шоу. Ух ти. Ой-ой-ой, Гарначо! Дивись, як він кліпає ті золоті фінес-шоти. А-а-а! Це хрінь, це не гол. І ей, це дупа. Ні, це повна дупця.
Я не розумію, чому Сон з Мбаппе місцями міняються. Не один раз в кожному матчі. Хто кого там починає виштовхувати з позиції, цікаво. От як назвати оце? Рольфо! За чотирнадцять матчів Сональдо назабивав п'ятнадцять голів і віддав ще й при тому аж одинадцять асистів. Це справді багато, враховуючи те, що це був шлях повернення до еліти після того, як нас відкинули по дивізіонах, і суперники там були частенько сильні. Мені дуже сподобалися удари Сона, вони крутезні, з правої, з лівої золоті фінес-шоти насолода, але контроль м'яча, чесно кажучи, я чекав трошечки більшого після того, як пограв з Дрогба. А так, ну, нормально, але от я думаю, він буде ще лайтовіший з м'ячем. На. Е, Гарначо теж трохи там назабивав, ні? вісім голів, три асисти за чотирнадцять матчів, нормально. А ну, Андрій для порівняння. двісті вісімнадцять сто вісімдесят. Виходить трохи менше, ніж одна результативна дія за матч в Анрі. У Гарначо, ну, щось схоже. Ну, взагалі мені Анрі подобається більше, але у Гарначо є те, чого Анрі не може запропонувати – золоті фінес-шоти. І це може інколи врятувати тебе, насправді, коли не йде, не йде, і тут просто на тобі фінес-шот. Але якось так от загалом Гарначо не дуже мені сподобався. При тому, що дриблінг по всіх статах під дев'яносто дев'ять нагло. З м'ячем він якось аж так супер круто не відчувається. Якась моделька така, ну не знаю, щось, чогось мені бракує, коротше. Поки хай Гарначо собі далі грає. Саліба мені дуже сподобався, насправді. Потужний, кремезний, міцний, єнотик золотий, гачечок золотий, інколи відбори круті може дати, інколи перехоплення такі, де ти вже думав, що о, зараз пас пройде, але оп, Саліба дістає. Хороший захисник, насправді, один з найкращих, з якими я грав в fc двадцять чотири. І чи збирати до нього в пару ще Конате, це питаннячко, тому що тоді в мене лінія захисту стане надзвичайно потужною, високою, кремезною, а так Десаї е, трішечки тут е, менший в цій компанії, але при тому він е, досить швидко рухається. Хаверц. Сьогодні зранку він отримав плюс два і став дев'яносто четвертим. Арсенал здобув дві перемоги і назабивав вісім голів. Е, можливо, тепер йому варто дати другий шанс зіграти в центрі поля. А так, на позиції лівого бека дев'яносто другим він мені подобався більше, того що з його дерев'яністю якоюсь незграбністю в контролі м'яча в центрі поля мені було незручно. А Чех, до речі, з Алісоном і Вандерсаром, коли хто як грає. Інколи один зіграє краще, інколи другий. В принципі, три кіпери на плюс-мінус одному рівні. Можливо, Чех і Сар трішечки стабільніші, ніж Алісон. Але то трішечки. Як завжди, я обираю антрейд нагороди, більше шансів, бо більше паків, і зараз тоц англійської прем'єр-ліги падають, тож хто зна, раптом ще й там пощастить. Ну і дуже цікаво, що буде з моїм піком. Не розчаруйте мене, E A.
Ну, поїхали. Давайте когось із А П Л, а не якихось поганих ліг. І отаке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. сорок тисяч на футбіні коштує цей Ханко по рейтингу, але його дуже хвалять ті, хто з ним грав. Цікавіше тут виглядає Інкапі, але в мене є його untrade версія, наскільки пам'ятаю, синенька. Добре, візьму то Ханко. Хай буде. Буде тот, то я вам скажу. Не буде, то не покажу. Модріч. А, то був Ковачич, людоньки. вісімдесят п'ять плюс, перший. Ей, без Тоца, Бразилія. Мілітао якийсь чи що? О, Маркіньос. Угу, подвійний walkout. І Каземіро. Рейтинг непоганий. Ага, добре. Ще один. І знов без Тоца, та ну. Облак. Угу. Пікнемо Тоца, га? Поки що всі мої такі піки були без тоців, лише золотий рейтинг. І цього разу знову ж так. Беру Чалханоглу, щоб без дублікатів. вісімдесят сім плюс, чотири штуки. Ба, ну як без Тоца. Бернарду Сілва. Бронзі Доннарумма. Розчарування. Розчарування. Суцільне розчарування ці нагороди сьогодні і піки, і паки. Що робити? <laughs> О, то смішно справді. Бернарду Сілва просто от сміється. вісімдесят сім плюс ікс чотири з Тоцом. Нарешті, нарешті є Тоц, Англія. Центральний півзахисник, Лестер. Це знов той Чері-Чері Кока-Кола. Але може ще зберу. Подвійний walkout, раптом подвійний Тоц. Ти хто такий? Це подвійний... Ага, це Муслера. Зовсім щось не впізнав, не схожий, не схожий. І допрацюйте. До речі, Муслера стоїть значно краще, ніж ви очікуєте. Отакий був останній пак за дивізіони. вісімдесят чотири плюс. Є ТОЦ! Дякую, E A, Португалія, Бернардо Сілва знов, бляха. Ой, принесеш якогось Ман-Сіті, там якогось Дебрюйна, Холланда, щось таке. Еступіньян. Угу. Може, всередині ще один ТОЦ? Ні. Еступіньян. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Таке відчуття, що E A мене киданули, і мені щось винні. У вас бувають такі відчуття, коли відкриваєте нагороди? У мене от саме такі сьогодні. Кого я буду брати там в пару до Рольфу, я так і не знаю. Ще подумаю, до Ultimate Team Champions наступної ще є пару днів. Ну а на сьогодні все. Не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.